Я відео сниму, що в мене сьогодні день рождения.
Я інспектор прикордонної служби, молодший сержант, уже молочний сержант, а це нічого собі, почти, почти Сирському на п'ятки наступаємо. Я оператор ударних і розвідувальних Б П Л А. Позивний волонтер. Така із вологих мрій, це колокольчиком пі***у прям в жбень попасти. Почалась для мене війна ще з чотирнадцятого року, але долучився я з початку повномасштабки. Та як і всі, починав з піхоти. Тоді це було найактуальніше, коли ще піхота була піхотою, коли вважалася елітою, коли ще виходили автоматні, ну, стрілецькі по-простому бої. Такий круг у мене був більш по Донецькій області. Це Лиманський напрямок, Лисичанський напрямок, Бахмут, потім повторно окраїна Бахмута, Сіверський напрямок і вже після Сіверського Харківський.
Едем на Бахмут. Страшно, пацаны?
А потім довелось, скажімо так, трошечки розвиватися в місті з війною. Уже піхота почала відходити в актуалізації бою на задній план, і вже почало все вирішуватися тільки за допомогою безпілотників. Як це було? Хотів я, коротше, пригнути через голову, слінять в нашу мінометочку, бо в мене там кінти. Не фартануло, не получилося. І командир сказав, либо же водій, либо же пілот. Отак я і попав в мавіководи. Мій командир дав мені Mavic Pro. Мавіководи зрозуміють, що це таке. На той час я не розбирався, в чому між ними різниця. Ми тоді ще стояли, скажімо так, на блокпостах, і мені сказали, в тебе є три дні, щоб навчитися ним керувати. Поставив його серед вулиці, заводів, піднімаю, і він просто включає фонарики і десь улетів. В паніки я просто вихватив кусок ветки з вишні і побіг його доганять. Скажімо так, я його збив.
Обійшлося тим, що збив його акуратно, пострадали тільки пропи. М, Найстрашніший спогад, я думав, що найстрашніший це Бахмут і Іванівськ. Але по- потрапивши сюди, уже зіткнувшись е, з кучою безпілотників і будучи сам оператором БПЛА, я зрозумів, що до цього було, ну, легка розминка. Скільки разів я міг загинути? Ну, скажімо так, я коли йду, то мені чорні коти дорогу уступають, щоб ми не пересікалися. День народжень було багато.
Я відео сниму, що в мене сьогодні день рождения. Руки, сука, трусяться.
Перший день навчань, блядь, пацанів, заебись.
А, я не начався.
Найскладніше в моїй роботі — це заїхати на позицію. Дуже багато ждунів, е, постійно перебивають ці переправи. Ну, дуже, дуже складно. Сам, саме складне — це заїзд і виїзд. І кожен раз ми надіємося, що скажуть: дощ, туман, сніг, не літаємо. Один раз таке було, чисто на сигареті віддихали. Жизнь малина, жизнь клубника. Я, я б всю війну так служив, но нельзя так. Літаєш, п'єш каву. В більшості ти п'єш каву, ти весь час п'єш каву. Коли тобі впадло вже зробити каву, то ти п'єш енергетик. Його проще просто відкривати. Це для лінивих.
Ти хоч макарони накрив?
Та чим їх накривати, їх жарить треба, а вони там жаряться, а мене немає. То мене жопа чуть не піджарила. <laughs> З такими приколами. Так, ладно, я пішов далі.
Короче, <clears throat> мені кажется, нас хочуть убити.
Штурмувати самодільник.
В моїй роботі найважливіше — це розвідка, перевірка маршруту. Якщо щось виявляємо, ми це знешкоджуємо. Можна потім буде відосик вставити, як там морквину розміновував посеред дороги. Розміновувати це все робиться для безпечного заїзду піхоти.
<laughs> Всяке було, но такого я ще не бачив, блядь. Андрюша, що з тобою? Та все, йому його накрило.
І я вже пролітав більше року, і кожен день я дізнаюсь щось нове. Дрони — це завжди розвиток. В піхоті все по-простому. Мені хотілося назад до свого колективу, я більш цим був загружений. Але коли я зробив свій перший скид, коли був е, масований штурм, і мені в моїй команді найкращих побратимів, скажімо так, була честь з ними відбивати цей штурм. Непередаваема емоція як піхотинця, тим, що ти літаєш на дроні, ми їх тоді переклали в тучу, і в нас жодного трьохсотого навіть не було. Мені сімдесят буде, я буду розказувати з таким же захватом про це, що наскільки це от круто. Танчика я вже на Сіверську палив, дякуючи нашим противотанкістам, які його зупинили. І це, до речі, класний був симулятор на той час для мене. Якби от став вибір, чим би займатися, то, понятне діло, я б, напевно, де-небудь в диванному батальйоні послужив би.
Де-небудь дома, біля цицьки. Я в Польщі! Не можу повірити, я в Польщі! Кожен має служити. Кожен має чимось займатися. Або воювати, або щось зробити для війни. Для того, щоб забезпечити оборону нашої держави.
Вроде бы машина хороша, подлокотников немає, це єдиний мінус. А так, в принципі, комфортабельно, пацанам нравится, тільки, блядь, по салону не пригали.
На передньому місці, да, я согласен.
Короче, сейчас виключаю відео, бо дальше ТЦКшники стоять, будемо старатися проскочити.
Скажімо так, якщо ти піймав ТЦКшник, в тебе є всі шанси піти в інженерку. Це я не скажу, що безпечно. Ти не будеш десь там, е, скажімо, в Черкасах окапуватися. Попадеш в піхоту. Ну, ти калькулятором е, случайних чисел можеш попасти куди завгодно. Але якщо ти приходиш сам і от кажеш, я хочу там попасти там, в мавіководи, в еф пі вішники, в амперісти, на крило, в тебе є шанс навчитися. Коротше, пацани, не очкуйте. Пишеться там ще? Не очкуйте. Ідіть, служіть, вибирайте для себе саме, скажімо так, актуальне в цій війні. Не ждіть, коли вас пакують і відправлять вас туди, куди хтось вирішить.